Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Резерв Плюс запустили онлайн-відстрочки для багатодітних батьків. У застосунку Резерв Плюс з'явилась можливість оформити відстрочку від мобілізації для багатодітних батьків. Це стосується сімей, які мають трьох неповнолітніх дітей у спільному шлюбі. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Сьогодні в застосунку Резерв Плюс з'явилась функція оформлення відстрочки від мобілізації для багатодітних батьків, які мають від трьох неповнолітніх дітей у спільному шлюбі. Для отримання такої відстрочки необхідно лише надіслати відповідний запит у застосунку Резерв Плюс. Система автоматично перевірить право на відстрочку і відобразить відповідний статус у вашому електронному військовому документі, повідомила Черногоренко. Зазначається, що для батьків, які мають дітей від різних шлюбів, однією з умов отримання відстрочки є відсутність заборгованості з аліментів у єдиному реєстрі боржників. Заборгованість не має перевищувати суму платежів за 3 місяці. Черногоренко додала, що через Резерв Плюс вже оформлено чи поновлено 150 тисяч відстрочок. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайком та репостом у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Фоторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.